Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, у нас що, дощі заливають уже 3 дні підряд. Зранку ось зараз 9 ранку, а у нас як вечір. І, як бачите, позаду мене все сиро, грязько. На город зайти неможливо. Але добре, що ми перед цим успіли трошки підсапати, навести лад і на городику більш-менш порядочок. Але ось, як я показував перед цим відео, скосив я мотокосою свою люцерку. Але є деякі але. Скосить я її то скосив, але те, що я скосив, я прибрати не можу. І воно вон лежить, вже почало заростати, так як дощі йдуть, трава шурує на очах прямо. І те, що там я скосив, воно, звісно, ріденьке було, місцями там є деякі, де прям валочки лежать, але забрати я його не можу. Тому що зараз згрібати його нема можливості ніяк. І ось що з цього буде, не знаю. Щось буде. Ячмінець також заростає, починає зеленкою його заганяти. І це не є добре. Косить його ще зарано, він ще зеленкуватий. І зеленку пре, не знаю. Ходжу по ньому інколи ввечері йде сильно великі, такі стоять уже, лопатою рубаю. Ну, але це сильно не допомагає, тому що, я ж кажу, вже 3 дня нас заливає, просто заливає. Встигли до дощу викопати цибульку і часничок. Так що маємо тепер запаси на зиму. Все, нехай підсихає все це діло, а потім доведемо його до ладу, обріжемо. Працюємо над тим, де можна працювати. Ось зараз готуємо брудерну. О, поприбігали помічники. Привіт!
Сьогодні також була вдала в них вдале полювання. По мишки з'їли. В общем, намічаються у нас поповнення. І зараз в повній мірі готую брудерну. Не фокусується. О. Дезінфекцію вже провів, все зробив. Тепер буду засипати підстилковий матеріал. І буде у нас тут поповнення. Ну, вже як буде, потім покажу. Ну і також далі працюємо в напрямку кроликів. Теж підготовлюємо місця. Але не місця для того, щоб відсадити кроленят. Там все готове, будемо скоро відсаджувати. А ось інші місця. Ось як бачите, вже тут готова каліточка. І зараз готуємо ще дві ось інші каліточки, тому що тут у нас теж намічається поповнення і до нас приїдуть іще кролики. Покажу трішки своїх хлопчиків. Давно я їх уже не показував. Ось так вони виглядають. Зверху, звісно, не сильно понятно, що до чого. Дюрок наш. Пумба. А ну, друже, давай. Давай, давай. Покажись. Красавчик, да? Ой, ти красавчик. Ну і Петренчик теж чекає, щоб його погладили, да? А, ти теж, каже, мене погладь теж. Я теж хочу. Ну, ось такі хлопці. Працюють. Працюють уже. Петренчик уже все як потрібно. Уже він ходить на фантом на чучело. Пішов з першого разу, без ніяких проблем. Ну, а з Дюрком, з нашим Пумбою, то трішки поки що, як скажемо, над цим працюємо. Поки що над цим працюємо. Ну, я думаю, все буде добре. Ну, а тут у нас курочка Ломан Браун і Тетра. Прийшов їм роздавати корм. І думаю, трішки покажу, що до чого. Все добре, підростає, виглядає чудово. Більша частина знаходиться на вулиці. Ну, а трішки тут. Ось так воно зараз виглядає. 2,5 місяці їм зараз. Ну, плюс-мінус там. Плюс-мінус.
Так що все добре, все добре в курчаток. Ну, а інколи трапляється і таке. <laughs> Включив воду, завжди заходжу, починаю роздавати корм і включаю воду, і ємкість набирається. Якраз корм роздав, воду виключив і все, пішов. Получається повний бак, повні годівнички, все. А тут відео знімаю і забув за те, що включив водичку. Ну, вона про себе дала знати, коли набрався повний бак. Декорація наша теж підростає. Теж себе чудово почуває. Ну, така пуглива. Вона ось тут сидить вся і практично з цього приміщення не виходить. На вулиці я бачив тільки одна або дві. Виходить і все. А вся основна сидить ось тут. 5 штучок, оці вони тут постійно знаходяться і не виходять. Ну, але нічого, почувають вони себе добре. Ломани їх вроді не обіжають. Оцю маленьку трішки вони, я бачив ось цю курочку, вона зовсім маленька, ну це реально декоративна. Декоративна курочка. І вона менша, менша за них, за всіх. Ну, це не тому, що вона там відстає в рості, або чи хворіє, чи що. Це просто, ну, така порода в неї. Ось. Вона постійно ховається, то її бачив, що трішки-трішки так інколи обіжають. Обіжають, то вона ховається, так постійно між ними бігає, то на сідалах сидить, на самий верх сяде. Ну, в общем, ну, нічого не поробиш. Її ж одну окремо я тримати не буду. Вже як буде, так буде. А в подальшому хочу вообще, ось ось стоїть з чубчиком таким. А ну, покажись. Тихо, тихо, тихо. Ой. Ну, прямо, ну, як намальовані, звісно, такі получилися курчатка. І всі курочки, всі курочки, півника нема ні одного. Так що в подальшому хочу провести такий, ну, не експеримент, а як уже коли вони занесуться і, виходить, буде все добре, окремо їх відсаджу і возьму, докину до них півника Ломан Брауна біленького. І потім, коли вже весною буду інкубувати яйце, слідучу партію, і хочу заложити і ось яєць, ну не знаю, там може штук 100 насобираю, чи скільки, менше, більше, не знаю. І заложити оце таку декорацію і вивести курчаток таких.
А отримав я їх ось від оцих курочок, і ось півник. Сіренький півник і ось курочки. Одна курочка така, як півник цієї ж породи. Це ось те курчатко невеличке яке. Ось це від них. Вони, бачите, маленькі такі. Не знаю, що за порода. Ну, в общем, вона там в будці несеться. Значить, голошийка — це курочка, яка була тут в господарстві, залишилась нам. А ці ось всі, це приїхали від Сергія Шелудька, нам там їх подарували. В общем, з Київщини приїхали курочки, і вони все чудово живуть, почувають себе. І ось дали ось таке гарне, получається, потомство. Ну і наші півники. Ось вони вже які, теж підросли і дуже-дуже так прям чудово виглядають супер. Порівняні з курочками, звісно, так коли дивишся на них одних, кажеться, ну, такі невеличкі. А коли в порівнянні з курочками, там між ними ж є один білий півник, то він, видно, що <laughs> набагато більший. Ну ось, бачите, яка різниця. Ось півник і ось поруч з ним курочки. Ну а зараз будемо підготовувати підстилковий матеріал для наших нових мешканців. Ось приніс сінце, так як солома закінчилася, і будемо використовувати те, що є. Я вже показував, як що я роблю. Тобто зараз ми оце сіно пропустимо через млинок наш. Ті рази я пропускав, то бункера в мене ще не було. А зараз спробуємо пропустити разом з бункером. Тоді я брав прямо від млинка тут шланг цей знімав і туди подавав, воно затягує і все добре получалося. Зараз я думаю, що ніяких проблем не буде, тому що тут відстань невелика до млинка. І буде воно затягувати без ніяких питань. Ну, це я так думаю, а там побачимо.
Ні, з бункером нічого не вийшло, прийшлось бункер відставити. І зараз зробимо так, як робили раніше. Сиджу зараз тут, працюю, перебиваю сіно, воно тут гудить, шумить, а сам собі думаю, що велика шана і подяка нашим захисникам, що ми можемо працювати і завдяки їм можемо виконувати свої справи, тримати господарство і далі рухатись вперед. Так що велика, велика їм шана і подяка. Сьогодні говорив, ну не говорив, а по вайберу голосовими повідомленнями розмовляли із Володимиром. Це та людина, яка подарувала мені свиноматку Мілу і багато-багато деяких іще речей, який допоміг нам після того, як ми переїхали сюди. І він зараз захищає нас, знаходиться він в ЗСУ. І вийшли вони вже із гарячої точки, пройшла ротація, їх змінили, знаходяться вони вже в більш безпечному місці і скоро приїде в відпустку. Каже, так що скоро побачимося, все в них добре, і в нього, і в синів. Всі вони захищають, всі вони воюють проти агресора, проти цього тваря. І ми вдячні таким хлопцям і дівчатам. Завдяки їм ми можемо робити ті речі, які ми робимо. І це потрібно пам'ятати і про це не забувати. Також хочу попросити звернутися до своїх глядачів і, можливо, хтось і допоможе. Можливо, хтось прийде до родичів своїх і випадково побачить. І це буде дуже-дуже велика радість для батьків, для дружини. Про що йде мова? Мова йде про людину, з якою обірвався зв'язок уже 2 чи 3 місяці, не пам'ятаю точно. Це хлопець, який теж нас захищав. І виходить, що він ну як, пропав. Пропав, але є велика надія, що він в лікарні. Це Янок Роман Володимирович, 20.05.87 року народження. Це хлопець з мого села, з Херсонщини, який був на передовій, і з ним обірвався зв'язок. Є велика надія, що він в лікарні, тому що Були волонтери, які сказали, що був схожий, був і дата співпадає, і рік народження, все. Але він, можливо, фамілію не так, прізвище не так сказав, можливо, дуже тяжкий, поранений, контужений, можливо, не пам'ятає щось десь якихось моментів і не може зв'язатися зараз з рідньою. Ну, тобто, в кого буде така можливість, хто, можливо, буде в лікарні там провідувати своїх родичів поранених. Подивіться, подивіться навкруги. Я зараз вставлю фото. Віримо і не втрачаємо надії на те, що він живий. Так що, будь ласка, допоможіть. Ну а ми тим часом працюємо далі. І ще раз наголошую, що не забуваємо, завдяки кому ми це робимо. Так що, хто як може, підтримуємо наші Збройні Сили України. Ось що ми отримали на виході після того, як пропустили наше сінце через млинок. Ось отакий чудовий підстилковий матеріал. Ну, ось так, трішки пробіглися з вами по господарству. Якраз в той момент, коли йде вранішнє управляння, вранішня годівля, трішки показав, розповів. Так що працюємо далі. Погода трішки заважає, ну якби не заважає, як кажуть, у природи нема поганої погоди. Ну але інколи це невчасно, не в той момент, коли потрібно. <laughs> То не було дощів, засуха, тепер ідуть, коли це не потрібно, коли жнива почалися. Ну, нічого, все якось буде. Підлаштуємося під погоду і все буде добре. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Все буде Україна. До побачення.